Доброго дня, вітаю. Так, сьогодні пропоную прослухати на трьох варіантах такий розклад. Несподівані події найближчого часу. Як завжди, загадайте будь-який варіант. Раз, два, три. З трьох. Або прослухайте все. Можливо, сьогодні буде ваш варіант. Це, можливо, вам вас просто розрадить, можливо, буде якась підсказочка. Давайте. Третій ми прибираємо, другий ми прибираємо. Дивимось на червоному колі. Так, що нам скаже сьогодні червоне коло? Так, почнемо. Перший варіант. Несподівані події найближчого часу. Так, що нам відкриє червоне коло? Несподівані події найближчого часу. Червоне коло. Угу. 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 Отут я би сказала, тут, сейчас, секундочку. Ніч.
Давайте я скажу так, дуже прозаїчно, дуже просто. Ви, перший варіант. Несподівана подія найближчого часу. Ви будете або з кимось розмовляти, або когось слухати. Тут у вас, я б сказала, в буквальному сенсі, давайте я так приберу карту, як завжди. А ви будете, наприклад, тут розмовляти з якимось, під, я б сказала, з якимось, як назвати, з людиною, яка передбачає або майбутнє. Це її робота, бачити майбутнє і вам просвіщати. Ви або у когось робите заказ, наприклад, якоїсь, можливо, таролога, можливо, навіть не таролога, можливо, якогось консультанта. Тут може бути і таролог, консультант, і може бути астрологи, і можливо бути маги, відьми, щось таке. А консультацію ви візьмете з приводу, що вам робити далі, бо у вас тут є два чоловіка, які вам подобаються. А я б сказала, тут жінка, дивіться, у неї є чоловік, законний шлюб, є дітки від цього шлюбу, але вже все не гріє, все не радує, бо є інший чоловік. А я б сказала, тут таке, знаєте, як називають, любовний трикутник, отак називають. А як вийти, що робити далі, як вийти з любовного трикутника? Для вас буде чомусь, карти вам показують, що це буде несподівана для вас подія. Ви вирішите нарешті взяти у спеціаліста консультацію, що вам робити далі, бо ви не хочете, наприклад, я так розумію, просто, наприклад, зненацька розводитись, да, кидати свою родину, може, ви вже і не любите, знаєте як, ви не любите свого чоловіка, ви від нього вже не відчуваєте тої наснаги, як було раніше, нема кохання, ви навіть вже за нього не переживаєте, він просто є якісь, я б сказала, обов'язки, подружні обов'язки і все. Але ви не знаєте, як робити. Ось ви будете брати консультацію, вирішувати це питання, бо воно у вас вже висить щось дуже давно, можливо, вже роки три, рочки три, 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 щось три. З того моменту, коли ви зустріли іншого, він у вас для вас йде жезловий. І ви не знаєте, як бути, бо вже вас, я б сказала, ваш чоловік вас або роздражає, або він вас ревнує, або просто він вас вже роздражає і, і ревнощами, і всім, і всім ще завгодно. До речі, чоловік щось відчуває, або він вас боїться, можливо, втратити, він може себе якось странно вести, чіплятися, ревнувати, він не захоче вас відпускати. І у вас, і ви як ви тут в буквальному сенсі, ну, знаєте, от бачите, да, тут вісельник, да, ви так Завісли і все, і ви не знаєте, що робити. Отак. І все. І все. Ось ви будете брати консультацію, як вам... Ну, ви будете брати, я вам скажу, тут в буквальному сенсі людина буде не просто таролог, а тут в буквальному сенсі як або екстрасенс, щось таке, ви когось будете брати з приводу кохання, як вам робити. Ось так. Для вас чомусь вийшло несподівано, можливо, ви не розраховуєте, а потім вас, знаєте, як нерви здадуть нерви, і ви просто вирішите, можливо, вдома буде якийсь скандал. Після якогось скандалу ви вдома, знаєте, як з чоловіком, ви думаєте, боже, скільки, скільки терпіти хочу свого щастя, і ви будете брати консультацію. Ось так. І це, до речі, змінить. Я не буду, ну, не буду, не, ну, як би сказати, тут не про те, що, як, як сказати, який буде результат консультації, але консультацію ви брати будете на своє майбутнє, бо ви дуже переживаєте. Через кохання виведе вас на інший берег, інший рівень. Через чоловіка, нового чоловіка в вашому житті. Щось ви, до речі, дізнаєтесь таке, що дуже змінить ваш курс, бо ви, я повторюсь, ви вагаєтесь і не знаєте, або спалювати мости, да, там рушити, наприклад, родину, бо тут є дітки, що робити, і моє особисте щастя, і ви, ви так, ви тут ночами, ви просто ночами можете не спати, перейматися, переживати, плакати, накручувати. У вас вже такі підсвідомі якісь страхи і такі емоції, будьте обережні. По-перше, я вибачаюсь, нервову систему бережіть і не захворійте через ці емоції. У вас як задушені емоції, задушене кохання, ви там всередині їх тримаєте, нікому не розповідаєте. Знаєте, як жити, ви тут живете як на дві, я б сказала, знаєте, як два роздвоюватися. Два фронти, приходжу домой, бо так треба, і ви тримаєте емоції, які цього, цього кохання в собі, ні з ким не ділитеся, і у вас в буквальному сенсі тут, щоб ви не захворіли. Щоб ви не захворіли, будьте обережні, карти такі не дуже гарні лежать. Не переживайте. І ще, якщо ви переживаєте, що на вас тут приворот стоїть, якась магія, нічого на вас не стоїть, ніякий, ніякий приворот, ніяка магія, ніякої роботи на вас нема. І може через те ви будете консультуватися з якимось знаючим спеціалістом своєї справи. Спеціалі... Спеціаліст, якого ви виберете, буде, буде класно. Більш мені складається, що тут або родові відьми, або родові якісь маги по роду. Тобто ви будете брати консультацію у людини, яка, ну, народилася вже такою, і щось вона вам підскаже.
А вирішуватися будуть якось для вас несподівано, незвичайно. Я вам бажаю вдачі і не переживайте. Бо у вас карти пригнічені, дуже пригнічені, дуже пригнічені. Дякую, що мене подивилися. Ми перейдемо до другого варіанту. Так, перший, тримайтеся. Так, другий варіант. Несподівані події найближчого часу. Другий варіант. Так. Щас, секундочку, трошки перевернемо. Працюємо, ви вже побачили карти з перевернутими цього разу. Несподівані події найближчого часу. Угу. Ще й карти лікуватися. Будете лікуватися, лікуєтеся. Може бути, чоловік.
Мені хочеться сказати, тут, знаєте, таке буде несподівана подія для, для кого? Для тут таке емоції, щастя, маленьке щастя, прихід буде, знаєте, дитинки. Давайте прямо скажу, ви зможете завагітнити, і подія буде незвичайна, ви завагітните. Коротко, ви тут хотіли дітей. Хотіли дітей, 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 щось не виходило. А з цього приводу ви могли, знаєте, коли жінка лежить на, як кажуть, на сохраненні, ви лежали на сохраненні, були з заплідненням, а могли бути, знаєте, дві вагітності, які в буквальному сенсі зривалися. Зривалися дві вагітності, вже це було давно, наприклад, давно, може, на так, півроку ви хочете, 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 хочете. І десь, десь вже на якийсь вісім, шість, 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 вісім, шість, сім, вісім, може на якийсь восьмий або місяць, можливо, тут і роки, роки, роки ви дізнаєтесь, що ви завагітнили. Я думаю, що ви, можливо, вже і не чекали, ви вже перестали чекати, у вас був дуже великий комплекс по цьому приводу, можливо, у вас є якась людина, чоловік, якого ви кохали, ви хотіли від нього а, дитинку, ви тут могли і не завагітнити. Тут такі два варіанти, або ви вже з ним могли розвестися в буквальному сенсі через те, що у вас немає діток, да? Вас міг у минулому чоловік покинути. Це по-перше, або ви боїтеся, що він вас покине, тому що у вас нема діток. Тут такі два варіанти. І ви дізнаєтеся, що ви вагітні. Значить, перший варіант. Або ви не могли завагітнити, ви вже розвелися з чоловіком, тоді ви зустрінете зовсім іншого чоловіка. Це буде просто, просто неймовірне для вас зцілення. А це коли, знаєте, от з одним чоловіком плюс, з іншим мінус. Живете роками і так, і все, слідкуєте за здоров'ям, все. А з'являється інший чоловік, з яким ви проводите одну єдину ніч, і ви завагітнієте. Одну єдину ніч, і ви завагітнієте. Завагітн, ну, завагітнієте. Вагітність. Тут йде вагітність. Тут такі дуже цікаві. І тут попередження. Можливо, ви або вже розійшлися з чоловіком, або тут попередження, що якщо ви в шлюбі, ви завагітнієте, та, наприклад, от чоловік не може мати діток. Ще такий варіант. І щоб ви знали, щоб, ну, щоб не зруйнувати ваш шлюб. Бо з'явиться якийсь інший чоловік, з яким ви просто, ну я кажу, повторюється, одна ніч, і ви просто <laughs> Потім ви через якийсь там, я не знаю, через що, вісім, вісім, щоб ви так ще раніше знали, можливо, тут і шістерки йдуть, ну ви дізнаєтеся, що ви вагітна. Але не з тим, з ким ви живете зараз. Ось так. Ви завагітните зовсім від іншого чоловіка, це для вас буде несподіванка. Повторюсь, два варіанти. Або ви розійшлися, да, з чоловіком, у вас не було діток, або ви прям в шлюбі, так десь ви прям так, я не знаю, де ви знайдете якогось чоловіка, це буде для вас, знаєте, тут я вам скажу, це от карти так дуже дивно в цьому розкладі, це я вперше таки бачу, вроді і дьявол, да? Але тут падає тут як лікування через страсть. Охопити, бути охопленим дьяволом, але ви завагітний, зава, ну, вагітність буде, да? Ви отримаєте дитинку не від того чоловіка, з ким ви зараз, від іншого. Але ваша, ну, так, така доля, карти кажуть, хотіла дитинку, просила, ти получиш. Але таким странним, знаєте, мені ще хочеться, або це буде вечірінка якась, бо ви можете бути обидва на підпитку. Це, як знаєте, бути на підпитку, не доїхати додому, зупинитися в готелі, <laughs> через деякий час дізнатися, він може бути одружений, і ви можете бути одружений, і ви дізнаєтеся, знаєте, через якийсь короткий час, що ви вагітна. Тому ось так. Якщо це ви хотіли, це щастя, ви отримаєте. Ну, ось карта просто вийшла, це, знаєте, як ви отримаєте. Якщо не хотіли, вдруг, мало ли ви, то прибережіться, я б сказала. Але вирішувати вам. Бажаю вам успіхів, гарного настрою. Другий варіант. Ми перейдемо до третього варіанту. Так, третій варіант. Несподівані події найближчого часу. Що нам розкриє червоне коло? Третій варіант. Сьогодні, повторюсь, працюю з перевернутими. Чомусь тільки з перевернутими на червоному колі. Я не знаю чому, але якось так.
Ух ти. Сейчас, секундочку. Що ж там таке? Фізично. А ви знаєте, тут другий варіант. Несподіваної події найближчого часу. Тут в буквальному сенсі, я б сказала, для вас йде як попередження, що ви дуже не бачите того, що вам потрібно бачити. Тут є, тут стосується роботи, вашої роботи. Ви, можливо, у вас або своя справа, або, давайте я вам скажу, ви майстер своєї справи, ви щось робите. Можливо, ви щось робите майстерно руками. Тобто, я б сказала, тут робота не така, знаєте, як сидіть у офісі, да, там щось, ну, як державна установа. Ні, тут щось, можливо, тут салони, можливо, ви щось робите руками, можливо, дизайн, квіти, все, що завгодно, коли ви сама крутий, класний майстер. Найближчим часом для вас буде несподіваною подією те, що ви якусь жінку взяли, її вчити, допомагати. Наприклад, у вас є якась своя справа, можливо, це у вас вже є, можливо, ви працюєте самі на себе, ви вчили якусь жінку майстерності, ви передавали їй свою майстерність. А ця жінка, вона у вас, <clears throat> я так розумію, вчиться, вона прийшла або молодою, або зовсім нулячою, ви її виховали в буквальному сенсі, і вона вас як покине. Але покине не просто по-нормальному, скаже, я уйду, да? А вибір вона зробить, наприклад, наприклад, ви взяли її вчити, да, і ви візьмете її до себе на роботу. Але ні, вона не стане вам партнером, якщо ви розраховували, що ця жінка буде партнеркою. Ні, жінка не, вам не стане партнеркою, вона вас чимось кине. Або вона просто не дуже гарно йде від вас, або, може, уйде з якоюсь сумою грошей, або уведе клієнтів. Ви щось в неї вкладали і дуже багато їй говорили. Мені хочеться сказати, повторюсь, ви її навчали, передавали свою майстерність, а жінка вам скаже папа, ля-ля, ку-ку, і ушла, і все. Буквально на фізичному рівні вона вас, мені хочеться сказати, ви станете жертвою. Або, знаєте, ще такий варіант, або ви її вчили за, без, без грошей. Наприклад, це ваша якась приятелька або подруга, або вона вам так якось вписалась вам в довіру, що ви могли її вчити безоплатно. Ви з неї не брали, не брали грошей. Карта каже, що ви просто без грошей. Ви могли взяти, хоча, бачите, я так просто її перевернула п'ятірку, ви могли взяти, наприклад, її просто, знаєте, вчити людину за гроші, навіть якщо вона уйшла, ви просто мали якісь гроші, ви нанесли свої емоційні, фізичні затрати. Можливо, ви, крім того, що, наприклад, може ви якийсь там перукар, ви могли там надавати їй робоче місце, давати свої інструменти. Це як приклад. Тут може бути і шві, шити, ви можете все, що завгодно. Тобто ви фізично їй надавали стільки ресурсу, вона просто безоплатно працювала і вона собі навчилася, стала зіркою, така, знаєте, і улетіла. Карти кажуть, ви дуже здивуєтесь, але ви, я б сказала, винні саме, що ви стали жертвою, бо ви дуже довіряєте людям, особливо цієї жінки. Їй з самого початку не треба було довіряти. Ось і все. Ось і все. Якщо ви думали, що вона стане вам, бо вона ваша подруга, вона стане партнером, ні, подругою не буде, партнером не стане. І ви тут, вибачте, просто щось, якісь вибухи так цілий день. І ви не понесете тут затрати і фізичні, і, і фінансові затрати, і ця людина вам не пара. Вона вам не друг, вона похабна людина, я б сказала, в буквальному сенсі. І ви дуже здивуєтесь. І вона ще дуже така, знаєте, ну, бачите, вона де пентаклєва, пентаклєва перевернулася. Тут і дьявол, ну, вона самі, сама собі просто, знаєте, на умі така. Вона з самого початку вас використовувала, вона не хотіла стати вашою родиною, працювати на вас. То дуже амбіційна людина. Ну, у вас тут є дуже великі знання. Вкраде, забере. Ви будете <clears throat> так, в буквальному сенсі, як вісник, да, у цій колоді, вісь, е, свисати. Тобто людина, <clears throat> бачите, вона повісла, і тут ще грошенятка падає. Ось так грошенятка ваші і впадуть, і все. Тобто ви так хоп, Раз і все, ну, п'ятерка, бачите. А сама людина, вона тут дуже хитро продумана і вона не є... Ну, скоро ви це дізнаєтесь. Просто дізнаєтесь. Несподівано для вас буде несподівана така, да, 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 да. Да, несподівана подія така для вас. Да. І ця людина вже залишиться назавжди у вас у минулому. І ви знаєте, ця похабна людина, вона ще може, якщо вона від вас уйде, вона ще може руйнувати вашу, хочеться сказати, не кар'єру, ну це кар'єру, а ваш, наприклад, у вас є досвід, і ви багато досвіду заробляли свою, як, знаєте, як боже, <laughs> слово вилетіло, свою, свою честь. Вона ще може потім ганебно про вас відгукуватися. Да, коза, вибачте. Остаточну крапку ви поставите з нею. Залишитися сама, да. І грошей, до речі, ви, ну, я ще зможу, знаєте, що сказати по цьому варіанту, якщо ви а, тут планували, що ця людина, наприклад, ви їй передаєте досвід, і вона відпрацює, наприклад, в вашому салоні, там, де ваша, ваш офіс, вона даже не, ну, вона і не відпрацює, вона вас тут кине просто як. Але коли вона забере вашу, найбере, ну, стане майстром, майстром, вона вас просто кине, і ви скоро це дізнаєтесь і прозрієте. Ось такий третій варіант. Дякую, що ви мене подивилися. Бажаю вам ой, якось з найменшими, я б сказала так, втратами вийти з цієї ситуації, якщо це можливо. Але тримаємося. Бажаю гарного дня, вечора, тихого і до побачення. Дякую.